Незважаючи на значні труднощі, пов'язані з браком фінансування, персоналу та сучасного обладнання, фельдшери ФАПу в селі Новоставці Трибухівської громади продовжують надавати жителям села повну медичну допомогу, залучаючи всі доступні ресурси.
Вимірюємо глюкометром глюкозу крові, артеріальний тиск. Також ми проводимо профілактичні щеплення відповідно календаря щеплень для дітей і також для дорослих. Це є правця, стовбняка, ковіду. І в нашому фельдшерському пункті можуть люди отримати доступні ліки.
Сьогодні на прийом до сімейного лікаря прийшла пані Оксана. Жінка скаржиться на болі в ногах. Краянка радіє, що у випадку, коли зовсім не до тривалої дороги, має можливість звернутися до медиків у своєму селі.
Потрібно для того, щоб діти приходили на медогляд. Старші люди приходять лікуватися на прийоми до сімейного лікаря. Ну, та й ми приходимо, середні люди, не на старші.
Ну, тут є і медсестричка.
Ну так, медсестричка, ми задоволені її роботою теж. Вона ходить в село навіть, як визивають її, лікує.
Загалом у селі Новоставці проживає 700 жителів. Самі мешканці говорять, що заклад користується постійним попитом. Пані Ганна зазначає, що після його відкриття отримати медичну допомогу стало значно простіше.
Прийшла з дочкою також на медогляд. Не треба ні їхати нікуди, добиратися на місці. Аналіз, направлення аналізів, там все, що потрібно, все ми здаємо, все здається. Що треба необхідне, також лікуємо.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги розповідає, що для підтримки роботи ФАПу довелося звертатися за фінансовою допомогою до місцевої влади. Незважаючи на складну фінансову ситуацію, директор центру обіцяє докласти всіх зусиль для подальшого розвитку медичного пункту.